Звуть мене Тимошенко Світлана Володимирівна. 17 років я вже працюю вчителем початкових класів загальноосвітньої школи номер 16. Кожного ранку, переступаючи поріг рідної школи, я пригадую слова великого педагога сучасності Шалви Амонашвілі. Дитина не може чекати щастя, вона нетерпляча. Вона хоче бути щасливою сьогодні, зараз. І який же я педагог, якщо кожна секунда спілкування зі мною не робить дитину щасливою, радісною і, звісно ж, розумною і досвідченою. Тож знайомтесь з моїми сьогоднішніми вихованцями. Де весела дітвора? Де щаслива дітвора? Де сама дружна дітвора? Третьому А класу.
Я щоранку, мов кручі в омут, поринаю у вир шкільний. Відпочинок далекий спомин, у неспиннім путі Школа — це дитинство, несміливі кроки, це веселі друзі, шлях до майбуття. Школа — це перерва, школа — це уроки, школа називається так моє життя. Школа називається так моє життя.
Як у полі квіти, але ми дружні і веселі діти. Роман високий, Андрій низенький, Олег великий, Надія маленька. Але кожен знає, ніхто слабких у нас не ображає. Все робимо разом, у індіанців граєм, вітаєм любих мам, дерева ми саджаєм. Хочете знати, де ця дітвора? Звертайтесь до школи 16, у клас 3 А.
Приходьте, будь ласка, як маєте час.
Ми самий дружній і найкращий клас!
Школа — це дитинство, несміливі кроки, це веселі друзі, шлях до майбуття. Школа — це перерва, школа — це уроки, школа називається так моє життя. Школа називається так моє життя.